Привіт, Іванко!
Привіт, Оленко! Сьогодні такий сонячний день. Давай оберемо літеру Ж і вирушимо до фонтану.
Ого! Я бачила цей фонтан на фото, але в реальності він просто неймовірний.
Так, він величезний. Дивись, скільки тут скульптур. А ти знаєш його історію?
Так, фонтан життя встановили у 2004 році. Його створили запорізькі скульптори, щоб показати не тільки життєвий шлях людини, а й історію нашої землі.
То тут не лише про людей.
Окрім фігур, що символізують дитинство, юність, дорослість і старість, тут є ще цілі історичні образи.
Дивись, а ось тут скульптура, що нагадує про Чорнобилівську трагедію, яка увіковічує подвиг ліквідаторів наслідків аварії.
Так, це символізує біль і втрати через аварію на ЧАЕС. Але водночас це й про силу життя. Навіть після трагедії люди знаходили в собі сили йти далі.
А ось поглянь, це що, козак?
Так, це козак Мамай, один із найвідоміших образів в українській культурі. Він символізує свободу, мудрість і непереможність українського духу.
О, дивись, а ось скульптура чумаків із возами.
Це ж ті, хто колись возили сіль і товари з Криму. Вони були дуже важливими для економіки України в давнину.
Так, їхній шлях пролягав через Запорізький край, тому вони тут зображені.
А ця жінка з піднятими руками.
Це берегиня, символ захисту, материнства і родючості. Вона оберігає землю, родину та весь народ.
Вона ніби стоїть над усім фонтаном, наче охороняє його.
Подивись, тут ще є скіфи. Вони жили на цій землі задовго до козаків.
Точно, скіфи були відомі як воїни й талановиті ремісники. Вони залишили після себе золоті скарби та кам'яні баби.
А ось це що за дивна скульптура?
Це мисливець, символ первісної людини, яка жила на цій землі ще в давні часи. Він уособлює боротьбу за виживання і гармонію з природою.
Оленко, а що це за кам'яні брили на фоні?
Це нагадування про кам'яні могили, стародавній комплекс у Запорізькій області.
А ось тут скульптури, що ніби вказують на простір.
Це символ степу, головного багатства української землі. Безкраї степи давали людям захист і можливість для господарства.
Тепер я розумію, чому цей фонтан називається «Життя». Тут не просто вода, а ціла історія нашого народу.
Так, це не просто красиве місце, а справжній символ України.
Давай колись прийдемо сюди увечері. Кажуть, у темряві фонтани підсвічуються і виглядають ще магічніше.
Обов'язково! А поки що давай просто посидимо тут і послухаємо, як дзюрчить вода.